Посівний комплекс «Златник» – машина для підготовки ґрунту та сівби, яка застосовується для посіву широкого спектру культур без змін та доповнень висівного апарату. Окрім цього, посівний комплекс можна використовувати при посіві для одночасного внесення стартових мінеральних добрив, а також для окремого внесення мінеральних добрив. Златник можна використовувати на ґрунтах з твердістю не більше півтора мегапаскалі, вологістю ґрунту не більше двадцяти п'яти відсотків та при ухилі поверхні поля не більше восьми градусів. Посівний комплекс агрегатується з тракторами тягового класу три чотири з потужністю двигуна сто п'ятдесят двісті кінських сил або сто десять сто сорок сім кіловат. Златник можна використовувати при роботі за традиційними технологіями, так і при роботі за мінімальними технологіями. Зокрема, за технологією no-till, яка передбачає прямий посів по стерні після збирання культури попередника. Комплекс має роздільну агрегатну конструкцію, тобто окремо виконаний бункер і окремо виконаний посівний блок. Бункер можна агрегатувати разом із своїм посівним блоком, також і з посівними блоками інших виробників, а також його можна агрегатувати разом з іншими сільськогосподарськими машинами, наприклад, і з зубопружинною бороною при ранньовесняному боронуванні для внесення мінеральних добрив. Що ж до посівного блоку, то його можна також використовувати як із своїм бункером, так і з іншими типами бункерів. Бункер сівалки об'ємом п'ять метрів кубічних. Він розділений на дві частини. Передня частина об'ємом два метри кубічних і задня частина об'ємом три метри кубічних. Виготовлений бункер із пластику, а тому не піддається впливу корозії, на відміну від металевих бункерів. Це дає змогу працювати з різними типами мінеральних добрив та з різними речовинами, якими обробляється посівний матеріал. Для завантаження насіння і добрив використовується шнек з гідравлічним приводом. Шнек розміщений безпосередньо на бункері. Він легко переводиться із транспортного положення в робоче, що дає змогу завантажувати добривами і посівним матеріалом із землі. А зараз ми перейдемо до розгляду посівного блоку.
Посівний блок шириною захвату шість метрів складається із двох трьохметрових напіврам, які шарнірно кріпляться до центральної частини рами. І е, за допомогою гідроциліндрів приводяться у робоче або в транспортне положення. Конструктивно посівний блок виготовлений так, що вся його маса передається на е, турбодиски, які саме і забезпечують роботу посівного комплексу за мінімальними технологіями. Саме турбодиски виконують основну роботу з підготовки ґрунту, на відміну від традиційних технологій, де потрібно застосовувати декілька сільськогосподарських машин і виконувати декілька операцій для передпосівного обробітку ґрунту. Турбодиск представляє собою хвилястий диск шириною захвату два з половиною сантиметри. Це цілком достатньо для ефективного подрібнення рослинних залишків та якісної підготовки е, ґрунту перед проходженням сошника. На посівному комплексі встановлений сошник дводискового типу з двома зміщеними від, один відносно одного дисками. Такий тип сошника забезпечує найбільшу якість його роботи. Сошники розміщені з міжряддям п'ятнадцять сантиметрів, який є оптимальним для роботи за мінімальними технологіями. Прикочувальне колесо знаходиться безпосередньо за сошником. Воно закриває борозну, ущільнює ґрунт та обмежує глибину ходу сошника. Регулювання глибини ходу сошників здійснюється механізмом регулювання шляхом встановлення ручки своїми шипами у відповідні отвори на кронштейні механізму регулювання. За допомогою гайки здійснюється регулювання пружини шляхом зміни її довжини. При закрученні гайки зусилля пружини збільшується і сошникові диски можуть розрізати більш твердий ґрунт. Для візуального орієнтування тракториста та регулювання стикових міжрядь використовуються маркери. На даному посівному комплексі встановлений маркер дискового типу. До вашої уваги процес опускання маркера. Розкладання і складання маркера здійснюється за допомогою гідроциліндра.
Регулювання величини опускання маркера для якісного контакту з ґрунтом здійснюється за допомогою механізму регулювання. Система розподілу насіння сівалки пневматичного типу складається з вентилятора, повітряпроводів, по яких буде передаватися насіння із мінеральними добривами, двох висівних апаратів та розподільної головки. Вентилятор, який приводиться у дію від валу відбору потужності трактора. Частота обертання валу має бути тисяча обертів за хвилину. Висіваючий апарат служить для дозованої подачі насіння та мінеральних добрив до пневматичної системи транспортування насіння та добрив. Висіваючий апарат має можливість висівати насіння від маку до квасолі. Його особливістю є те, що його висіваюча камера змінного об'єму. Регулюється цей об'єм дуже просто, шляхом обертання ось оцього гвинта. Щоб мати можливість висівати дрібнозернисте або крупнозернисте насіння, апарат має можливість переключення швидкості обертання безпосередньо самої котушки. Щоб правильно налаштувати висіваючий апарат, є таблиця налаштувань безпосередньо по культурах. В залежності від культури на самому висіваючому апараті є шкала, по цій шкалі і виставляється висів. Привід висівного апарату здійснюється від привідного колеса через привідний вал. Привідне колесо прижимається до ходового колеса бункера та завдяки цьому приводиться в дію зі швидкістю обертання пропорційно швидкості руху посівного комплексу. Відключення приводу висіваючого апарату здійснюється автоматично гідравлікою під час підйому маркерів. Насіння і добрива з висівних апаратів потрапляють у повітряпроводи, де вони змішуються і подаються до розподільної головки. У розподільній головці висівного блоку насіння і добрива рівномірно розподіляються і по насіннєпроводах подаються до сошників. Розподільна головка має систему контролю за висівом, яка складається із датчиків, які розташовані безпосередньо у насіннєпроводах, блоку керування та монітора, які знаходяться у кабіні трактора. Підводячи підсумок усьому, можна зробити висновок, що посівний комплекс «Златник» має наступні переваги. Великий обсяг бункера для насіння і добрив дозволяє тривалий час працювати без зайвих додаткових зупинок. Маса сівалки забезпечує високу проникаючу здатність сошників у ґрунт. Важкий дводисковий сошник зі зміщенням дисків і додаткові хвилясті диски, встановлені перед кожним сошником, забезпечують якісну канавку для насіння. Копіювання секціями поверхні поля дає можливість повноцінно працювати на нерівних полях. Транспортна ширина три метри сприяє безпроблемному пересуванню комплексу по дорогах. Безступінчате регулювання норми висіву дає можливість більш якісно підлаштовуватися під культури, що висіваються, і можливість висіву насіння в широкому діапазоні. Дякую за увагу!